Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Вже другий тиждень морози в Одесі беруть своє, тож продавці мають якось підлаштовуватись. Дехто переходить торгувати в криті павільйони, а дехто просто не виходить на роботу. Та навіть попри це ринок Черемушки в Одесі приймає кожен день покупців. Тож давайте разом дізнаємось, що сьогодні пропонують продавці та яка вартість на товар.
Огірок уманський 250, 220 капі перець, 250 болгарський перець, 100 гривень авокадо. Це уманська помідорка 600 гривень, чері турецька 220 гривень, брокколі і цвітна Іспанія 250 гривень, 220 турецька веточка помідора, 180 Іспанія апельсин, 120 банан, ізраїльська мандарина 250, іспанська 200, турецька 103, 120. Лимон Іспанія 160, ківі 180, гранат сирійський 200 гривень, груша 130 гривень наша, 130 грей, капуста пекінка 50 гривень, молода 80 гривень і яблуки. Яблуки від 50 до 70. Ви ж розумієте, якщо у них прильоти, і потім вони так же само, як ми, генераторами пользуються, по чому вона повинна бути? От як і огірок, і Турція це йде на сонці, а наша йде на генераторах топиться. Я людей розумію, тому що я знаю, що це стоїть цих грошей. У нас вдома теж теплиця, то розход у нас сильніший. Де топливо, скільки стоїть, скільки ці генератори стоять, людям заплатити треба, машини, це все стоїть грошей. Я вам скажу, мені щось кажеться, що людей як було, так і осталося. Люди ходять все рівно, шукають нас, знаходять нас, і люди все одно люблять базар. Сьогодні дівчинка прийшла, каже, я не можу, каже, от в магазин піти. От мені хочеться на базар, і я знаю, що мені об'яснять, покажуть і зроблять те, що мені треба. Зараз саме необхідніше – теплі речі, ліки, грілки. Ну і, звісно, смаколики хлопцям. Ну, саме більше їм треба тепло.
Тепло, тому що хлопці дуже багато обморожень, дуже багато хворіють хлопці. Є, що на нулі попробуй, там вообще взагалі немає. Окопними свічками пользуються дуже мало, тому що дрони определяють по теплу, де вони знаходяться, і сидять, от укутуються всім, чим можна тільки. Люди багато приносять речі, речі приносять. От ми вийшли з вашою допомогою, наша покупательниця посоветувала дівчаткам з Германії. Там наші, вони тут привозять, не буду казати, де їхній пункт тут у нас, вони потім сортирують і відправляють хлопцям допомогу. Дуже багато було, я вам навіть ссылку скидала, дівчатки, конотопські відьми за неділю більше 200 поясів теплих зібрали. Лора з-під Вінниці хлопцям 4 бананових ящика настирала, нашила теплих речей, світера і все. От просто наші люди неймовірні, наші воїни і наші люди неймовірні. А хлопцям треба просто тепло. Я хто що може, мені приносять, і грілки приносять теплі, і свічки приносять, все приносять хлопцям. Навіть ось на днях дві подушки принесли. Жінка каже, мене мішає, хлопцям все одно десь потрібні ці подушки. Одіял багато приносили люди. От все, що я хочу сказати. Дуже вдячна всім. Гроші скидають, багато грошей зараз почали. От після вашої передачі дуже багато стали приносити. Є такі люди, які кожну неділю, два рази на неділю приходять, кидають, просто вже як ходять до мене, як до себе додому ходять. Я вам вдячна.
Есть небольшие пучочки вот такие по 20 гривен. Лук, укроп, петрушка. Руккола, кинза, щавель, шпинат по 30, салатик 40 и салатик вот такой вот лолочкой дешевле. Немножко его взвешивать надо. Сейчас зимой вообще зелень идет в 50%. Летом с двойной накруткой идет. Потому что зимой очень дорогая зелень. Сейчас вот она 500 гривен килограмм. Летом она 300. Ее можно делать и большие пучки, и все. Да, сейчас меньше берем, конечно. Ну, летом хорошо зелень идет, <laughs> она дешевая, и овощные салаты идут. Сейчас по чуть-чуть. А я беру немного, поэтому я каждый день со склада свежую привожу. Стараюсь распродаться. Если что-то не распродается, значит, заворачивается в одеяло.
Добрий день, шановні одесити і одесити, які живуть за межами зараз нашої країни. Я знаю, що ви дивитеся Odesa Live, я знаю, що ви дивитеся базарі наші і що ви скучаєте за нашими продуктами. Вони в нас смачні, натуральні і класні. І так, почнемо сьогодні. На сьогоднішній день коров'яча бринза 250 гривень кілограмчик, овеча бринза бочкова, свіжої от-от буде, немає поки що, є бочкова 350 кілограм, фета 220, моцарелла 300 кілограмчик, жирний сирчик 230 і 250, залежно як він зроблений. І нежирний сир 130 і середній 150. Масло 550 кілограм. Вершки є у нас на масло 400 гривень, можна кілограм за 380 і самим зробити маслочко. Трошки буде дешевше, але можна попрацювати чуть-чуть. Сулугуні 300 гривень кілограм. Молочко на сьогоднішній день 50 гривень літрочка. Яйця 75, 10 штук домашні, смачні, з гарними жовтками. Перепелині домашні 75 упаковочка. Просимо заходити до нас, чекаємо. Філеєчка 220 кілограм і курочка 200 гривень кілограм. Домашня, смачна, можна бульйон зробити, можна запікати. Базар Черемушки – це дуже класнючий, добрий, хто його знає. Місця всім є, приходьте, продавайте. Люди добрі, базарчик затишний, лабораторія чудова, документи треба, справки треба, все вам попечатають, зроблять і приймуть з великим обіймами. Того, що людей трошки мало і нас мало, а вас іще менше. Війна зробила свої корективи, але ми не здаємося. Скоро буде перемога, будемо оптимістами, <laughs> будемо на позитиві і все буде добре. Всіх чекаю на базарі Черемушки. Дуже класний базарчик. Хто не був, приходьте, заходьте, заїжджайте, прилітайте. Ми вас обіймемо, накормимо. Люди хочуть їсти кожен день, люди приходять. Ми стійко стоїмо, замерзаємо, але серця теплі, гарячі, все добре, все клас. Трошки менше, але базар продовжується, життя продовжується, все добре. Можна сказати, як було, так і є, нічого не помінялося. Шановні наші, ой, це треба було з них почати, шановні наші захисники, вітанечко вам, так як вам там тяжко, ми, одесити, відпочиваємо. Бажаємо вам стійкості, мужності, ви сильні, ви титани, повертайтеся додому, батьки повертаються до дітей, до жінок, хлопці повертаються до своїх мамів. Все буде перемога, ми в вас віримо, дякуємо Богу, дякуємо вам. Завдяки цим всім ми тут тримаємося. Але Такі гарні слова, як жінки України скажуть, ніхто не скаже. Мабуть, я за всіх жінок скажу. Ви найкращі. Ми вас любимо, цінуємо. Приходьте, приїжджайте, чекаємо з перемогою.
Бринзочка, коровка 250, смішана 280, козочка, овечка 300-350. Запіканочки такі 120. Це сиркова маса, домашня сиркова маса. Курага, ізюм, сахар, ванілька, середній творожок тут сюди йде. Творожок жирний 250, середній 200, такий менше середній теж середній 180, а нежирний 140. Маслице 500, 550. Горішки, баночка 90 гривнів. Лапша домашня. Лапша домашня, латочок десь 80 гривнів виходить. 90-80, скільки туди?
Скільки там грам?
300 грам. 300 грам у лоточку.
А ці рулетики?
Яйця, рулетики 300 кілограм.
Чим вони? Смаком?
Є з маком, є мак з ізюмом, є мак із вишнею і яблучко.
Це ви самі робите домашнє?
Да, домашнє, домашнє. Робить сестра двоюрідна, допомагають, тому що сильно багато всього не зробиш сам. Це скільки рук треба. Дитина от робить рогалики, горішки домашні, все домашнє, все натуральне.
По чому вони?
Горішки такі 300 кілограм, рогалики 280 кілограм. Теж з різною начинкою. Є і з персиком, і з сливою, і з абрикоскою, різне варення, яке вдома є, з такими робимо. Масло домашнє, сира 120 літр, таке 180 літр жарене. Сливка 350, сметанка 250, що там, млинці 250 за кілограм. Сулугуньки домашні 320 за кілограм. Курочка от 200 кілограм, така курочка бульонна 230 за кілограм, качечка 220 за кілограм. Є таке розроблене, є філешка віддільно 220 за кілограм, ляшечки теж по 200. Хто хоче, може ціленьку взяти, хто хоче, може кусочками взяти.
Впало.
Піднялась, піднялась.
На що саме підняло?
На молочку піднялась ціна, тому що зима, скотину треба кормити чим-то, а воно молока геть мало, ну, весна, літо, воно більше молока, вони пасуться і все одно більше, навіть у нас зараз окот пішов на козочки, геть молока мало. Підуть пастися, тоді молочко виходить більше і більше, і воно і дешевше виходить, бо більше продукції привозиш, можеш його просто дешевше людям продати. А зараз геть мало продукції.
А по м'ясу чи подорожчало?
По м'яску теж піднялось. Все зерно, все, воно все попіднімалось і трошки піднялось. Курка бройлерна така була 160, 170, зараз, считайте, 180-200 торгуємо. Ну, та і качка так же само, птиця попіднімалася за того ж за зерна, зерно, зерно. Коли зима, нема нічого, та й воно все дорожче. Бринзочки 280 і вище. Що ви хочете, коровку, козочку?
Ну що ж, такі ціни в Одесі сьогодні. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.